Я писала тут ось це: відчувати емоції, які ніколи до цього. Я для себе пояснила свої почуття. Hello people! We didn't meet each other for a long time, did we? Усім привіт! Мене звати Віолета і я рада бачити вас на своєму каналі. Давненько я не знімала для вас влоги, бо просто я вважала, що я хочу більше ділитися на якісь важливі теми. Але цей тиждень був дуже цікавий в моєму житті і накопилося багато того, що я хочу з кимось поділитися. І так як коли я знімаю свої відео, я завжди начебто говорю сама з собою, я вирішила, why not? Тому Morning Girl Routine is coming up. Зволожую своє обличчя кремом. So, я прокинулася не з найкращим настроєм, але я знаю спосіб, як покращити собі настрій на сто відсотків. І це, знаєте, take everything shower. Ось прям коли я помию голову, коли я внесу тисячу мільйонів масочок, коли я буду смачно пахнути, вдягнуся в якусь свою домашню чистеньку одежу, мій день буде на сто відсотків кращим. So, в мене є такий чудовий блокнот, який, коли я була влітку, ми придбали з моєю подругою найкращою, який ми домовилися записувати всі свої думки, всі якісь там цілі, бажання. І, якщо чесно, це дуже допомагає, коли в тебе є якась людина, з якою ти можеш домовитися про щось. І ти будеш знати, що ця людина правда буде це виконувати. Бо мені дуже тяжко завжди якось виписувати свої думки, адже коли ти їх виписуєш, ти їх проживаєш, ти їх розкладаєш, тобі доводиться ну прям бути у цих думках, не просто так, щоб вони крутяться в голові, але потім це дуже сильно допомагає. Тому все зараз запишу, обдумаю і розповім вам.
I am finished. Вау! Я зовсім не очікувала, що це буде так продуктивно. Просто здалеку покажу вам, скільки я написала. Тобто ось це починається так. Потім оп і оп. Тобто багато виписала. І насправді навіть, можливо, подивилася на це з іншої сторони. Але не буду вас мучити секретами, розповім, про що ж я написала. Моя бабуся завжди каже, що я в своєму блозі дуже відкрита з людьми. І навіть іноді, що це її дуже шокує, що вона б так не змогла. Але, як я вже сказала, мій блог – це така терапія для мене, де я просто, можливо, говорю сама з собою. Навіть неможливо. Так, в своєму блозі я просто говорю сама з собою, і, як виявляється, цей монолог допомагає іншим людям. Тому, на жаль, бути з вами повністю відкритою сьогодні на цю тему я не зможу. І якщо вам буде здаватися, що я кажу якось дуже поверхносно, так і є. Перепрошую, можливо, за це, але мені так буде зараз комфортно. Буду використовувати свої думки як нотатки для того, щоб не загубитися, бо дуже багато всього є. По-перше, я виписала, що зі мною сталося за цей тиждень в моральному стані. Це не була якась депресія, не було нічого поганого, щоб одразу не з'явилося таке відчуття, що якось я себе погано почуваю. Ні. Порівнюючи з минулим роком, все, що зараз трапляється, можливо, якесь, я би навіть не сказала негативне, просто нове, я ставлюся до цього максимально спокійно і не накручую себе за це. Тому, якщо підсумувати те, що я написала за те, що зі мною трапилося цей тиждень, так це те, що я відчула почуття і емоції, можливо, нові, які до цього ніколи не відчувала. Тобто я записала так. Відчувати емоції, які ніколи до цього не траплялося відчути, дуже страшно та незрозуміло. Це правда. Ми, люди, боїмося взагалі всього, що трапляється з нами вперше, що якесь незнайоме, і іноді можемо навіть те, що нам незнайоме, булити, так сказати, і ставитися до цього з негативом. Чому це трапляється? Адже всередині з'являється якийсь новий стан, що мене особисто змусив навіть змінити якісь свої рутинні звички або забути про якісь свої минулі переживання. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, до цього тижня, коли в мене з'явилися якісь нові почуття, я не могла багато часу приділяти навчанню. Тобто, я розуміла, що в мене дуже багато справ, які потрібно зробити, я приходила додому, залипала в TikTok і все. Починаючи з кінця якби минулого тижня, минулої суботи, я зрозуміла, що мені взагалі не цікаво сидіти, сидіти в телефоні. Напевно, адже тоді я маю змогу думати про свої якісь переживання. Тому я заліпала на навчанні кожну свою секунду. Також я зараз почала читати книгу. Finally, finally, я почала читати книгу. Називається вона Thinking Fast and Slow. Я поки прочитала небагато, але з того, що я поки зрозуміла, це книга про те, що в людини є дві системи, які допомагають нам мислити. Так ось, читаючи зараз нову книгу, я зустріла вислів, що ми можемо бути сліпими до очевидного і також бути сліпими до своєї сліпоти. Я впевнена, що в книзі ця фраза пояснює зовсім інший концепт, але з тим станом внутрішнім і з тими почуттями. На той момент, коли я побачила цю фразу, вона допомогла мені, можливо, пояснити щось собі всередині. Якщо коротенько, в книзі ця фраза поєднується до того, що коли ось ця друга система вмикається у роботу, і ми дуже уважно до чогось ставимося, наприклад, коли водій веде автівку на темній дорозі, де багато снігу і потрібно дуже акуратно це робити, він може навіть не чути, що кажуть інші люди в машині, не бачити, я не знаю, як птахи пролітають, тобто дуже сильна абстракція відбувається. Так само я для себе пояснила і свої почуття. Через те, що вони були нові, через те, що вони були важливі на той момент, і через те, що вони окупували дуже багато моєї уваги, я абстрагувалася, як сказати, від свого звичайного життя, від своїх інших переживань і думок і поводила себе по-іншому. Жити з цими відчуттями було не найкращим experience ом, але я змогла навчитися чомусь новому, що вже означає, що це було не намарно. Я також побачила таку цікаву думку в інстаграмі своєму, by the way, що не все відбувається з причини, а ми знаходимо причину для всього, що відбувається. По-перше, ви можете задатися думкою, звідки в моєму інстаграмі такі думки. Я не знаю. Просто я дуже уважно ставлюся до всього, що мені зустрічається, начебто до якихось знаків. Можливо, через те, що я хочу щось оправдати, так сказати, у своєму житті. Але якщо брати мій приклад, те, що трапилося цього тижня, звичайно, я знайшла для себе причину, чому це трапилося, бо я отримала новий досвід, бо мені потрібно було якось переключитися і, можливо, Всесвіт мені допоміг, що зараз я можу по-новому дивитися на речі і відчувати себе по-новому. Тому, поєднавши всі ці вислови як маленькі знаки Всесвіту, я сприймаю цей тиждень за чудовий життєвий урок, який допоміг мені відчути нові почуття, прожити їх, зрозуміти, що вони пішли, і відпустити. І я за це йому дуже вдячна.
Ну, правда, звучить дуже гарно. І відчувається також дуже гарно. Я вам дуже раджу, якщо ви розумієте, що не вийде поділитися тим, що у вас всередині прям дуже відкрито з іншими людьми, розповідайте це з таким рівнем відкритості, яким ви можете собі дозволити. Просто вилийте свої думки в дуже гарному такому образі, з позитивом. Адже в кінці, мені здається, взагалі мета того, щоб давати своїм думкам піти, це відчути таке полегшення і те, що ти молодець, що ти з цим впорався або впоралася. Тому говоріть про все з позитивним таким настроєм. В кінці кінців ви відчуєте цей позитив. Вау! Я зовсім не очікувала, що це буде так продуктивно звучати і взагалі так продуктивно буде це для мене. Тепер можна зі спокійною душею, з чистою головою, з посмішкою на обличчі піти і зробити собі сніданок в майже годину дня. Але сьогодні вихідний, сьогодні нам все можна. Так що, let's go, guys. Let's go! So, в мене є чудове авокадо, яке, я сподіваюся, спіле, якщо навіть вже й не переспіле. Тому, якщо у нас є авокадо, і у нас girl mood, то, звичайно, у нас буде авокадо тост. Ну, think about it. Трошки водички. І, і починаємо готувати. Так, ми відправили одне яєчко варитися, щоб так покласти на топ нашого авокадо тоста, розрізати, і воно так вау, oh my god.
So, я вирішила, що я хочу більше почитати цієї книги після того, як я з вами поговорила і зрозуміла, скільки насправді вона мені принесла корисного всього. Навіть там за декілька сторінок, які я прочитала. І я вирішила, що щоб не загубити цю важливу інформацію, я буду записувати її у ось такі нотаточки. По-перше, це допомагає мені запам'ятати якісь концепти. Можливо, якщо потім, ну, ця книга не легка, тим паче я читаю її англійською мовою. І якщо потім, знаєте, я буду щось не розуміти, можливо, ці нотатки допоможуть мені повернутися до якогось моменту, згадати якісь деталі, прокласти якусь логічну цепочку, прийти до якогось вирішення. І також, як я сказала, я читаю цю книгу англійською мовою. Я її купила в Ірландії. Це мене дуже мотивує, по-перше. Коли я уявляю, що минулого року я не могла навіть спокійно знаходитися в цій англійській школі, щоб розуміти все, що мені кажуть, і пояснювати все, що хочу сказати. А зараз я можу читати такі психологічні книжки англійською, звичайно, перекладаючи якісь слова, перечитуючи по декілька разів, але все одно я можу це робити, це мені дуже гріє душу. Але, звичайно, я поки ще не fluent в англійській мові. Let me show you. Скільки слів я перекладаю. Наприклад, ось, подивіться. Все, що написано олівцем, це все слова, які я, можливо, навіть знаю, але я вважаю, що вони дуже корисні, я можу їх використати в своїх якихось потім есе або в своїй мові, і тому я їх перекладаю ось. І так як в мене блог пов'язаний з учобою, пов'язаний взагалі з тінейджерським життям, я хочу наголосити на тому, що навчатися не обов'язково потрібно лише зі школи і з того, що вас хтось змушує навчатися. Коли особисто я сприймаю навчання як якусь, знаєте, цікавинку, цікавий челендж, який я розумію, якщо я подолаю, я зможу стати на рівень краще, то результат, який я отримую з цього навчання, стає набагато кращим. Ось тому, можливо, мене будуть сприймати якоюсь дуже занудною людиною.
яка навіть у вихідний витрачає свій час на те, щоб читати книгу, записувати якісь слова незрозумілі англійською мовою, але I think about my future, I care about my future, and I believe that I can do really good in the future. And that's why I take all of the actions.
This is how I get down. Not more, not less.
Mm-hmm. This is how I get down, yeah. I get down, get down, yeah. This is how I get down, yeah. I get down, oh. This is how I get down, mm-hmm. How I get down, how I get down.
Yeah, yeah, yeah. Uh, and they don't understand it. We're searching for the answers. Gotta come up like I planned it.
Значить, вирішила я зробити своє домашнє завдання з танців. Я займаюся танцями онлайн, тому я завжди виконую свої там уроки, тренування, майже на вихідних, коли в мене є час. І в мене не вийшло виконати все, що там потрібно було зробити, але я вже налаштувалася, що я потанцюю. Я не хотіла продовжувати це робити, бо я зрозуміла, що я зараз засмучуся через те, що в мене нічого не виходить. І це ок. В мене не завжди все виходить. Кажу це сама для себе. Розумію, що вам це навряд чи якось допоможе, але мені так захотілося сказати, я сказала, продовжуємо. Тому я вирішила, чому просто не потанцювати. Я не пам'ятаю, коли останній раз я прям, ось так, знаєте, денсила прям. Тому я поденсила, і I feel extremely, like, extremely great, perfect, amazing, wondrous, marvelous, just like, like, конфетка. Я буду закінчувати свій влог на цьому, на такій дуже позитивній ноті. І хочу сказати вам, що, по-перше, я сподіваюся, що вам сподобалося провести цей домашній, спокійний, але дуже продуктивний вихідний разом зі мною. І якщо так, не забувайте мене підтримувати своєю активністю, лайками, коментами. І якщо вам подобається дивитися такі влоги, де я просто справжня, де я не готую взагалі ніяких фактів, інформації, просто ділюся тим, що в мене є в душі, пишіть про це в коментарі, і такі відео будуть виходити набагато частіше. Бувайте!